Виконуємо номер 539 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Відстань між містами А і Б дорівнює 232 км. З міста Б у бік протилежний до А виїхав велосипедист зі швидкістю 14 км за годину. Одночасно з ним з міста А у тому самому напрямі виїхав мотоцикліст, який наздогнав велосипедиста через 4 години після початку руху. Знайди швидкість мотоцикліста. Зробимо схематичний малюнок до умови нашої задачі. У нас є міста А і Б, і відстань між цими містами у нас 232 кілометри. Далі сказано, що з міста Б у бік протилежний до А, тобто сюди, виїхав велосипедист зі швидкістю 14 км за годину. Одночасно з ним з міста А у тому самому напрямку виїхав мотоцикліст, який наздогнав велосипедиста після початку руху через 4 години. Значить, швидкість невідомо, але час дорівнює 4 години. Ми склали схематичний малюнок до умови нашої задачі, а тепер розв'яжемо нашу задачу. Так, знайдемо, яку відстань проїхав велосипедист за 4 години. Для цього його швидкість 14 км за годину помножимо на час 4 години. 14 помножити на 4 – це буде 56 кілометрів, і пояснюємо. Проїхав велосипедист за 4 години.
Тепер знайдемо, скільки кілометрів проїхав мотоцикліст за 4 години. Він його наздогнав і потім іще проїхав 50, чи доїхав до, неправильно, доїхав до міста Б, а потім його наздогнав. Тобто проїхав іще 56 кілометрів. Для цього 232 додамо 56. Це буде 288 кілометрів. Проїхав мотоцикліст за 4 години. Ну і тепер нам залишається знайти швидкість мотоцикліста. Він проїхав 288 кілометрів через 4 години. Він нас догнав. Для цього 288 поділимо на 4 і буде 72 кілометри за годину. І пояснюємо. Швидкість мотоцикліста. І записуємо відповідь. 72 кілометри за годину. Номер 539 виконано.